Шановні колеги, які сьогодні зібралися в залі, я скажу єдине, що прийняття бюджету – це життя, життєдіяльність нашого краю, нашої області. Я думаю, все, всім це зрозуміло і мені приємно, що сьогодні більшість політичних партій сьогодні зібралися в цій залі, може не в повному складі, але розуміють, що це значить для життя нашого краю. Я думаю, що те, що сьогодні говорилось, тут я не буду повторяти, те, що говорив тільки що Василь Володимир Жицько, який очолює якраз групу, яка працювала майже місяць над бюджетом. До роботи з бюджетом були підключені професіонали, які розбираються в цих питаннях, які не тільки задають питання, за які кошти буде куплятися подарки під ялинкою і хто буде за це платити. Я скажу, під ялинкою я куплю сто подарків мінімум за свій, за рахунок бюджету свого, своєї сім'ї чи своєї зарплати. Давайте кожен так поступимо в міру можливості, хто це може зробити. Це буде якраз, думаю, великий позитив, коли ми прийдемо до діток і скажемо добре слово. Але це не питання, мабуть, сьогодні бюджету нашої області. Ми розуміємо, що є за цим деякі питання, про які сьогодні ми говоримо. Ми їх читаємо між рядками. Сьогодні говориться про деякий політичний тиск. Політичний тиск не сприймається ніким, він не буде сприйнятий. Скажу відверто, якщо єдине сьогодні, що я розумію ту ситуацію сьогодні, що без політичної сили «Свобода» ми не зможемо прийняти бюджету. І ми, я на те налаштований, щоб ми домовлялись, як завжди, це було протягом двох минулих років по принципових позиціях, по принципових питаннях. Моркви і часнику, і ця продукція теж, яка буде експортуватись в різні країни світу. Ми плануємо побудувати в цьому році завод по переробці томатів, це концентровані соки. Мені приємно, що сьогодні в області працює програма, знову ж таки, це садівництво. І знову я повернувся з Києва після Ради регіонів, де відбулися зустрічі з нашим головним казначеєм України. Це повернення коштів на сади. Ми їх одержали біля двадцяти мільйонів за рахунок держави в цьому році вже, але рік непростий в цілому для держави. Ми не живемо на якомусь окремому острові закритому, ми живемо в світовому співтоваристві, в Європі, і криза, звичайно, вона позначається і Відчувається сьогодні і у нас. Це дійсно правда. І сьогодні ми відчуваємо і розуміємо, що економіка України не може так запрацювати, щоб за один-два роки ми все змінили так, як це сьогодні ми хочемо. Поки що воно, на жаль, не так. Ми втрачаємо десь в якійсь мірі і ринки, світові ринки, не дуже охоче нас там чекають. Ми війшли в світову організацію торгівлі, але з нашими товарами не дуже туди нас пускають. Нам потрібно дійсно виробляти високоякісну продукцію, тільки тоді ми зможемо війти. І сьогодні ми бачимо, що і з Росією не все добре. От сьогодні зранку чи, чи, чи бачили, читали, що знов ж таки тимчасово Росія призупинила від нас закупляти це м'ясо. Ми і так зменшили сьогодні поголів'я. І те, що ми сьогодні маємо, ми поки що не маємо куди його дівати. Ми маємо боротись за світові ринки. І без цього руху не буде вперед. І поступово ми це все зробимо. Я думаю, що нам з вами багато, всім я вдячний вам тут безпосередньо, тому що немає практично жодного сьогодні депутата в області, я так думаю. От, може десь хтось, немає сьогодні тут сьогодні чиновників, які сьогодні називали, працівників різних управлінь, відомств, і, і працівників районних рад, і адміністрації, і обласної ради, які всі в тій чи іншій мірі приймали участь в перебудові нашої країни.
Було. Щодо запрошень, особисто я отримав запрошення сьогодні зранку, в восьмій годині ранку. Воно датоване двадцять шостим числом. Тобто фактично воно було зранку вчора знайдений номер апаратом і сьогодні воно було принесено. Але суть не в цьому. Суть в тому, що неприйняття бюджетного процесу, бюджету на тринадцятий рік ставить під зрив фінансування багатьох державних соціальних програм і саме в Тернопільській області. Мені не зрозуміло, чому ми робимо заручниками, до прикладу, тисячу п'ятсот інвалідів першої і другої групи, які проживають в Тернопільській області, яким виплати, яким виплати мають зрости у десять разів. Чому ми робимо заручниками наших хворих, оскільки іншого механізму фінансування, як через обласний бюджет екстреної медичної допомоги, у нас на сьогодні просто не існує. Чому ми робимо заручниками кожного працюючого жителя Тернопільської області, враховуючи те, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року піднімаються державні соціальні стандарти, тобто мінімальна заробітна плата, відповідні збільшення по єдиній тарифній сітці, відповідні державні соціальні стандарти. Для мене це особисто є незрозумілим, і те, що сьогодні ми фактично не приймаємо бюджет, який розроблений професійно, над яким люди працювали з фінансового управління, вся система працювала до одинадцятої години вечора, Мені особисто не зрозуміло. Ще раз повторюся, що бюджетне законодавство не передбачає проведення жодних громадських або так званих бюджетних слухань. Дякую.
Шановні колеги, які сьогодні зібралися в залі, я скажу єдине, що прийняття бюджету – це життя, життєдіяльність нашого краю, нашої області. Я думаю, все, всім це зрозуміло і мені приємно, що сьогодні більшість політичних партій сьогодні зібралися в цій залі, може не в повному складі, але розуміють, що це значить для життя нашого краю. Я думаю, що те, що сьогодні говорилось, тут я не буду повторяти, те, що говорив тільки що Василь Володимир Жицько, який очолює якраз групу, яка працювала майже місяць над бюджетом. До роботи з бюджетом були підключені професіонали, які розбираються в цих питаннях, які не тільки задають питання, за які кошти буде куплятися подарки під ялинкою і хто буде за це платити. Я скажу, під ялинкою я куплю сто подарків мінімум за свій, за рахунок бюджету свого, своєї сім'ї чи своєї зарплати. Давайте кожен так поступимо в міру можливості, хто це може зробити. Це буде якраз, думаю, великий позитив, коли ми прийдемо до діток і скажемо добре слово. Але це не питання, мабуть, сьогодні бюджету нашої області. Ми розуміємо, що є за цим деякі питання, про які сьогодні ми говоримо. Ми їх читаємо між рядками. Сьогодні говориться про деякий політичний тиск. Політичний тиск не сприймається ніким, він не буде сприйнятий. Скажу відверто, якщо єдине сьогодні, що я розумію ту ситуацію сьогодні, що без політичної сили «Свобода» ми не зможемо прийняти бюджету. І ми, я на те налаштований, щоб ми домовлялись, як завжди, це було протягом двох минулих років по принципових позиціях, по принципових питаннях.